Так, друзі, продовжуємо огляд автомобілів на Рівненському авторинку. Двохлітровий Renault Scenic, бензин 5850, максимальна комплектація, 8 рік. Це в нас Грант. Автомобіль свіжо привезений. Це в нас Citroen Picasso 11 року, 6 тисяч, дизель. Renault Megane, RS комплектація. 8 тисяч ціна. Ось такий цікавий. А5 Шкода в універсалі. 6200, 1,6, простий бензин, 7 рік. Audi A3. 8, ні, вибачай, 7600, автомат 1,8, 7 року. Mitsubishi Outlander, 8 рік, 2-літровий бензин, повний привід. Так, BMW п'ята серія, 13 рік, 12 тисяч. Седан. Це в нас Америка, Ліф, на жаль, без інформації. Туранчик ще продають, теж не написано.